Друзі, вітаю на каналі Наша дача. З приходом весни додається роботи на дачі, і сьогодні ми будемо приводити до ладу полуницю, яка щойно вийшла з зимівлі. Ми оглянемо її, почистимо, обробимо від шкідників та хвороб, тобто зробимо всі роботи, які треба зробити з нею в березні або на початку квітня. Давайте оглядати. Після зими полуниця може виглядати по-різному. Багато залежить від того, який вік у рослин, в якому стані вони йшли в зиму, як вони перезимували. Ось перед нами грядка з полуницею Мурано, і ми висаджували ці рослинки минулої осені, тобто їм кілька місяців від посадки. Зимувала ця полуниця без укриття мульчею. Вчора ми її пролили розчином фітоспорину, але це не обов'язково робити і до теми нашого відео майже немає відношення. Бачимо, як виглядають ці рослинки. Давайте подивимось на материнські рослини. Тобто з цих рослин ми брали розсаду і висаджували її ось тут. Вусами розмножували, до речі. Дивіться, тут зелений колір на листах, тут майже все посохло. Чому? Тому що тут взиму пішло багато старих листячків, і вони за зиму вже відмерли. Тому вони і мають такий, ну, не дуже привабливий вигляд. А ось ці листячки на цих рослинках всі були молоді, тому що ми в кінці літа почали їх вкорінювати, і молоде листя добре перезимувало, за деяким виключенням все листя виглядає непогано. Що робимо? Це, друзі, таке відступ був невеликий, щоб не лякалися. Ось це нормально, що вона так виглядає, і здебільшого саме так дворічна полуниця буде виглядати. Молода буде виглядати приблизно ось так. Що робимо в першу чергу? В першу чергу, звісно, видаляємо старе, відмерле, пошкоджене, хворе, висохше листя. Ось це накопичувач хвороб і шкідників. Тому треба це все вичистити. Робимо це обережно, тому що один листик може відірватися, якщо ми його потягнемо і не буде шкоди для кореневої системи рослини. А якийсь, можливо, так легко не відчепиться і може трішки підірвати кореневу систему. Тому краще це робити або ножицями, або притримуючи кущик біля основи іншою рукою, і тоді вже відривати. А є ще один спосіб, який використовували ми раніше, коли у нас багато було полуниці, це стара метла, і ось метлою ми ось так це все вичищували. Коротенький фрагмент, як це виглядало з моїх старих відео.
Також непоганий спосіб, але це якщо багато. Якщо просто ось така невеличка грядка, то, звісно, ми це будемо робити, вичищати за допомогою звичайних ножниць. Ось таку купу пошкодженого листя з такої невеличкої грядки полуниці ми прибрали. Наступне, що робимо, це прибираємо мульчуючий матеріал. Чому це важливо зробити навесні? Тому що ми вкривали мульчею полуницю на зиму, щоб вона не промерзла, щоб не пошкоджилась коренева система. Але якщо залишимо зараз, навесні, коли вийшло сонце, то ґрунт під шаром мульчі буде довго прогріватися. Зараз я прибрав трішки солому. Я вам хочу сказати, друзі, що ось дуже-дуже холодна земля під шаром зем... соломи мульчі. От так тепло, а ось так холодне. Не може тепло пройти і не може прогрітися ґрунт, і відповідно не може почати працювати коренева система. Прибираємо поки що. Потім, коли ґрунт прогріється, коли стане більш-менш тепло, тоді ми мульчуючий матеріал знов повернемо. Але ж, звісно, це буде вже щось інше, можливо, свіженька солома, можливо, хвоя. Якщо у вас посадка полуниці була вкрита чимось на кшталт спанбонду, то можна не прибирати. Після того, як все почистили, треба провести лікувально-профілактичну обробку від шкідників і хвороб, ті, що тут залишились. Переважною більшістю ми їх зараз вивеземо за межі ділянки, але все одно тут і на ґрунті залишились, і на листячках, які ми залишили, все це присутнє. Чим обробляти? Від шкідників краще за все зараз провести обробку препаратом Актара. Я впевнений, ви знаєте цей препарат, або аналогічними препаратами. А від хвороб, оскільки зараз доволі ще прохолодно, все ж таки перша половина березня, ми обробляємо препаратом Хорус. Це препарат один з небагатьох, який починає працювати вже при температурах плюс п'ять. Мало які препарати від хвороб рослин працюють при таких низьких температурах. Тому Хорус нам на допомогу. Які хвороби Найбільш можуть бути небезпечними для полуниці це сіра гниль, це борошниста роса, деякі інші. Ось два препарати, які допоможуть нам почистити остаточно наші рослини. Ми зараз не будемо проводити таку обробку. Чому? Тому що дуже сильний вітер. А по вітру, звісно, ніякі обробки ми намагаємось не проводити. Якщо немає нагальної потреби, дочекаємось, можливо, ввечері не буде вітру, можливо, завтра не буде вітру, але різниці великої немає. Головне – застосувати препарати, які допоможуть нам позбутися шкідників і хвороб на полуниці. Потім ми будемо проводити рихлення. А рихлення треба проводити після того, як ми прибрали мульчу. Зараз в ґрунті є капілярні отвори, по яких може випаровуватися накопичена за зиму в землі волога. Тобто волога зараз по цих отворах виходить, її просто висушує повітрям. Вітер дуже такий сухий навесні. А після того, як ми проведемо рихлення, ми порушимо ось ці проходи повітря, е, випаровування вологи, і таким чином ми збережемо велику кількість вологи саме в землі, і кущики будуть вже більш комфортно себе почувати, маючи належну кількість води. Тому приблизно через добу після проведення поверхневої обробки, коли препарати вже подіють, вже вони вплинуть на шкідників і на збудників хвороб, тоді проводимо таке обережно, обережне рихлення. Чому обережне? Тому що коренева система полуниці доволі поверхнева. Щоб її мінімально пошкодити, ну десь достатньо буде одного сантиметру такого рихлення на глибину. Це вже порушить всі вологопроводящі шляхи. Перше раннє весняне підживлення поки що не проводимо, тому що на початку березня ще доволі холодний ґрунт, коренева система рослин ще не працює, і ми ризикуємо без користі втратити підживлення, яке проведемо для рослин. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.